У Нововолинську провели спортивний фестиваль під назвою «Назустріч успіху». Захід відбувся 25 вересня на базі Нововолинського ліцею №1. Розпочався фестиваль із ранкової руханки. Участь взяли 150 дітей з Нововолинської громади. Ще близько 10 тисяч дітей зі 110 навчальних закладів України долучилися онлайн.
Сьогодні був рекорд. Сьогодні весь Нововолинськ був в руханці. Сьогодні було 110 шкіл доєднані до всеукраїнської руханки. 110 шкіл – це з цілої України. Підключилось. В один момент було 10 тисяч підключень, тобто 10 тисяч дітей рухались разом з нами, з Нововолинським ліцеєм, нас на майданчику разом. Тому це круто, це класно, однозначно.
Захід провели в рамках програми всеукраїнського проєкту «Єдина Україна» за концепцією «Спорт заради розвитку». Організаторами проєкту є Українська федерація «Спорт заради розвитку» спільно з представництвом Дитячого фонду ООН в Україні за підтримки Державної наукової установи «Інститут модернізації змісту освіти». Нововолинський ліцей №1 – єдиний у Волинській області навчальний заклад, який взяв участь у проєкті.
Ми сьогодні в Нововолинському ліцеї. У нас тут є тренер Любомир, який втілює наші задумки в Волинській області. Він є нашим тренером всеукраїнським проєкту «Єдина Україна». Тому не випадково вибрали цей заклад, завітали сюди і привезли таке свято. В тому числі цей ліцей дуже робить багато справ з розвитку інфраструктури, має футбольне поле, інші поля, спортивне обладнання.
Як розповів вчитель фізичної культури Нововолинського ліцею №1, до слова, завдяки якому саме у нашому місті пройшов цей захід, основною метою проєкту є допомога в інтеграції та адаптації дітей серед внутрішньо переміщених осіб в місцеві громади засобами фізичного виховання та спорту.
Це соціалізація через спорт. Іншими словами, він був побудований для того, щоб діти мали такий ефект, як цікава фізична культура. Проект «Єдина Україна» створений не для спортивних результатів, а саме, щоб діти через рух отримували масу задоволення, отримували масу позитивних емоцій. Також він створений для внутрішньо переміщених осіб, тобто ці діти, які були, скажімо, змушені покинути свої домівки через російську агресію. І саме спорт мав їх з іншими дітьми, тобто в русі, саме в русі, вони мали один з одним, скажімо так, співпрацювати, товаришувати.
Урочисте відкриття розпочали з виконання державного гімну України.
Ще не вмерла України і слава, і воля.
Нам дуже радісно, що саме наш заклад виборов цей проєкт серед нашої Волинської області. Тому я вам бажаю сьогодні приємних емоцій, активностей. І ми віримо, що цей проєкт і наша активність допоможе нам єднатися разом, і тільки в русі, тільки в спорті ми переможемо.
Привітати організаторів та учасників спортивного заходу завітала заступниця міського голови Ніна Шумська.
Ми дуже гордимося тим, що саме ліцей №1 нашої громади буде представляти усю Волинську область. Це, діти, величезне досягнення і величезна робота ваших наставників. Ми знаємо, що ви вмієте волонтерити, вмієте донатити. І сьогодні ви довели, що ви ще й вмієте займатися спортом.
Після цього школярі відвідали локації зі спортивними та пізнавальними іграми. Учні також долучилися до флешмобу «Ми з України». Спортивний фестиваль «Назустріч успіху» загалом зібрав 300 школярів з навчальних закладів міста. Діти гралися, розважалися та веселилися, а опісля отримали нагороди та подарунки від Всеукраїнської організації «Спорт заради розвитку» та ЮНІСЕФ.